Після виходу мультфільму «У пошуках Немо» попит на тропічних рибок,
Твоє ім'я?
Немо.
Ти станеш одним з нас.
особливо риб-клоунів і блакитних окунів, різко зріс. Багато людей, натхнених персонажами мультфільму, купували цих риб, не знаючи, як правильно за ними доглядати. У результаті багато домашніх улюбленців гинули, оскільки морські риби потребують спеціального тридцятигалонного акваріума з ретельно контрольованим рівнем солоності. Неочікуваний сплеск попиту призвів до значного скорочення популяції риб-клоунів у природі в деяких регіонах до сімдесяти п'яти відсотків.
О, живий, гей, чувак!
Іронічно, що сам мультфільм наголошував на тому, що тварини мають жити на волі, а не в акваріумах. Однак деякі власники риб сприйняли це надто буквально. Одні випускали отруйних риб у відкриті води, що порушувало екологічний баланс Флориди, а інші намагалися звільнити своїх улюбленців, змиваючи їх в унітаз, де вони просто гинули.